Чому ми любимо тих, хто нас не цінує? А ви знали, що мозок запам'ятовує біль від ігнору так само, як фізичну травму? Саме тому так боляче, коли той, хто подобається, не відповідає взаємністю. Підпишіться, якщо хочете краще розуміти себе і не наступати на ті самі граблі. Бо далі те, чого більшість навіть не усвідомлює. Ми не любимо тих, хто нас не цінує. Ми намагаємося довести, що варті любові, бо колись це не зробили наші близькі. І мозок знову і знову обирає знайомий біль, ніби намагається переписати фінал старої історії. Але це не любов, це боротьба, і вона ніколи не закінчується щастям. Якщо відгукнулося, напиши в коментарях «помітила себе». А я зроблю ще більше відео, які зцілюють.